Англійська мова міжнародного спілкування. Знати її престижно та важливо, тим паче для жителів країни, яка активно займається євроінтеграцією. Чернігівці мають можливість вивчати англійську безкоштовно в групах з кількох людей кілька разів на тиждень у культурному центрі «Інтермеццо».
Починаючи від дошкільнят, завершуючи підготовкою до З Н О, одинадцятикласники, випускники, так, які діти зараз в мене сидять. І я працюю з дорослими, які на початковому рівні англійської мови, тобто А один, А нуль.
Дітки займаються раз на тиждень, дорослі групи також займаються двічі на тиждень. Це все безкоштовно.
Під час навчального процесу викладач враховує ваш рівень володіння мовою та підбирає відповідні вправи, аби вивчення англійської було максимально зрозумілим і комфортним.
Ми проходимо і лексичний матеріал, тобто ми вивчаємо різні слова, і граматичний матеріал, це основні базові часові граматичні елементи. А також ми проходимо відеоуроки, є, є аудіоуроки, тобто занурюємо максимально, скажімо мовити так, діток та дорослих в англомовну атмосферу.
Та найголовніше, що таке занурення в іншомовну атмосферу діє. От, наприклад, юні Любов і Кирил курси відвідують понад рік. За час навчання тут, зазначають учні, їхній рівень володіння англійською мовою значно зріс.
А так, я відчуваю, що рівень значно покращився, е, завдання зовсім різні. Ми виконуємо майже всі завдання. Е, Найбільше ми читаємо та розмовляємо.
Що найважливіше, таке навчання юним мовцям до вподоби.
Мені дуже подобається цей рівень, та я значно покращила свої знання з англійської. Ми змішуємо все. Ми дуже часто виконуємо speaking та дуже часто аудіювання, та, в принципі, все, і лексику, і граматику, все проходимо.
Якщо ви також маєте бажання комфортно та безкоштовно вивчати англійську мову, гайда на мовні курси в культурний центр «Інтермеццо». Тут вам точно вдасться підвищити свій рівень.